Доброго дня, вітаю! Мене звати Любов Баланюк, я психолог, арт-терапевт, гештальт-терапевт, спеціалізація, психосоматика та тілесно-орієнтована терапія. Чим можу бути вам корисною? До мене приходять люди, приносячи свій біль, своє незадоволення від життя. Вони втратили радість від життя. Ми працюємо з підвищенням самооцінки, зниженням рівня тривожності, працюємо з панічними атаками, працюємо з психосоматичними симптомами та проявами різноманітними, проживання горя, втрати. Допомагаю людям віднайти ті внутрішні ресурси та нові стратегії для побудови нового, щасливішого життя, для прийняття себе, для розуміння себе та інших. Приходьте, будемо разом працювати над тим, щоб ваше життя ставало кращим, якіснішим і щасливішим. Запрошую на онлайн-консультацію. Чекаю.